На минулому уроці ми розглядали відносну атомну масу і говорили, що, по-перше, це безрозмірна величина, відносна атомна маса позначається А Р, в дужках ми ставимо символ хімічного елемента, якого ми визначаємо, і пишемо число. Число – це ми дивимося його масу за періодичною системою. Ну, ось, наприклад, літій у нас трапився, то літій, у його маса ось записана шість і дев'ять, але ми завжди доокруглюємо до цілого. Ось шість і дев'ять, ціле число виходить сім. І так далі. Ось тут ми і купрум заокруглювали, і цинк заокруглювали, тільки є один виняток. У хлора є половинка. тридцять п'ять з половиною, це треба запам'ятати. І потім ми перейшли до відносної молекулярної маси, що треба вимірювати також і масу молекули, і сказали, що це сума усіх мас атомів. Відносна молекулярна маса позначається літерою М, додається R relatives, відносна. Також безрозмірна величина, що означає, що просто число, не грами, ні нічого, ні кілограми не треба писати. І сьогодні ми будемо вчитися визначати відносну молекулярну масу. Запишемо сьогодні дванадцяте десяте, відносна молекулярна маса. Наприклад, почнемо із найпростіших молекул. Ось ми кисень взяли, візьмемо ще запишемо молекулу азоту ен два. І нагадаю, що у нас перший хімічний елемент нітроген. За періодичною системою, ось нітроген знаходиться, його маса чотирнадцять нуль нуль сім, ну, у нас ось чотирнадцять, наступна цифра нуль. Ми відкидаємо все, виходить чотирнадцять, заокруглюємо. Тут два атоми, на маленьку цифру завжди множимо. Ми пишемо помножити на два. чотирнадцять помножити на два буде двадцять вісім. Візьмемо, напишемо відносну молекулярну масу молекули води H два О. Перший хімічний елемент гідроген. Знову знаходимо за періодичною системою, він ось у нас перший, і знову ми заокруглюємо, виходить один.
<clears throat> один. Але тут стоїть біля гідрогена двієчка, два атоми. Ми множимо на цю двієчку. Все, ми з гідрогеном впоралися. Переходимо далі до оксигена. Коли переходимо, ставимо плюс. Оксиген знову дивимось за періодичною системою. Ось. Заокруглюємо оксиген п'ятнадцять і дев'ять, то число виходить шістнадцять. Не забуваємо, перша дія множення, потім додавання вісімнадцять. Наприклад, відносна молекулярна маса вуглекислого газу С О два, той газ, який ми видихаємо. Перший хімічний елемент – карбон. Знаходимо його за періодичною системою. Ось карбон знаходиться, його маса дванадцять нуль, а, тому ми беремо дванадцять. Біля карбона нічого не стоїть, то переходимо, значить, до оксигена, ставимо плюс. Далі оксиген. За періодичною системою маса оксигена шістнадцять. Біля оксигена стоїть двієчка. На цю цифру нам треба помножити. Знову не забуваємо, тут перша дія множення, так, а потім додавання. шістнадцять на два – тридцять два, додати дванадцять буде сорок чотири. Далі відносна молекулярна маса, наприклад, є така кислота у Кока-Колі або в Пепсі аш три пе о чотири. Можете прочитати, там написано ортофосфатна кислота. Ну, вона не дуже там шкодить, нічого страшного немає. І перший хімічний елемент гідроген. Знаходимо за періодичною системою. Маса гідрогену один. Біля гідрогена стоїть цифра три. Ми на неї множимо, помножити на три. З гідрогеном закінчили, переходимо до наступного елемента. Коли переходимо, ставимо плюс. Фосфор. Знаходимо фосфор, ось він. Маса фосфору, ось тридцять, ой, так, назад. Маса фосфору тридцять і дев'ять, ми заокруглюємо, буде тридцять один. Біля фосфору нічого не стоїть, то ми переходимо далі. Наступний елемент – оксиген. За періодичною системою у оксигена шістнадцять. шістнадцять помножити на чотири дорівнює, знову не забуваємо, перша дія множення, І додавання. Тобто один помножити на три – три, додати тридцять один і додати шістнадцять на чотири, шість, двадцять чотири, шістдесят чотири. Коли ми додамо, буде дев'яносто вісім. Наступна відносна молекулярна маса. Ось тут додається новий нюанс: кальцій і дужки О H двічі. Коли в дужках, то ви говорите двічі. За періодичною системою знаходимо кальцій. Кальцій ось, маса його сорок, там далі нуль, то ми відкидаємо просто сорок. сорок. Далі, біля кальція нічого не стоїть, все, ми переходимо далі, ставимо знак плюс. А далі у нас дужка, відкриваємо дужку так само. Далі оксиген. Знову дивимося за періодичною системою оксиген, у нього шістнадцять. Біля оксигена нічого не стоїть, переходимо далі. Далі гідроген. Коли переходимо, ставимо плюс, гідроген за періодичною системою один. Після гідрогена треба закрити дужку так само, і стоїть двічка, треба помножити на два. Дорівнює. Перша дія в дужках шістнадцять плюс один буде сімнадцять. Далі множення сімнадцять помножити на два буде тридцять чотири. Виходить, що нам треба сорок додати тридцять чотири. Буде сімдесят чотири. І наступний приклад. Відносна молекулярна маса. Це вже, ви бачите, ми ускладнюємось кожен раз, і а, це вже найскладніші випадки. Наприклад, ферум два, ес о чотири в дужках тричі дорівнює. Ферум знаходимо за періодичною системою ферум. Він аж у восьмій групі, ось його маса п'ятдесят п'ять і вісім, ми заокруглюємо, виходить п'ятдесят шість. п'ятдесят шість. Біля ферума стоїть двічка, то помножити на два. Все, ми з ферумом закінчили. Переходимо далі, ставимо плюс. А далі дужка, так само відкриваємо дужку, наступний елемент сульфур. Ось сульфур у шостій групі, то у нього маса тридцять два.
Ставлю тридцять два, біля сульфура нічого, ніяка цифра не стоїть. Переходимо до оксигена. Коли переходимо, ставимо плюс. Оксиген. Знаходимо за періодичною системою оксиген шістнадцять. Біля оксигена стоїть маленька цифра чотири, тому помножити на чотири. На цифри ми завжди множимо на маленькі. Закриваємо дужку, як і тут. Далі стоїть цифра три. Теж на неї ми множимо, помножити на три, дорівнює. Тут головне не заплутатись. Ми можемо відразу п'ятдесят шість на два помножити сто дванадцять. Я запишу сто дванадцять. Додати. І тут друга частина приклада. шістнадцять на чотири буде шістдесят чотири. Далі ми додаємо в дужках. тридцять два додати шістдесят чотири буде дев'яносто шість. І наступна дія дев'яносто шість помножити на три. Помножити на три буде двісті вісімдесят вісім. Якщо ми додамо двісті вісімдесят вісім, то буде чотириста. Ось є молекули не важкі, легенькі такі малі числа, а є ось аж чотириста ми знайшли.